Михась. Кіс-кіс-кіс-кіс. Михась. Спекотно тобі, хлопче. Спекотно тобі. Михасьок. Дивіться, що Інна робить влітку. Інна замовляє через інтернет цибулю і садить її. Тут мені прислали різну цибульку, а тут прислали ось ще ось таке щось. Не знаю, як його садить. Казала в подарунок ця жіночка, що присилала. Написано цибуля багатоярусна, багаторічна. Не знаю, як її садить, але на постійне місце сказала. Дивіться, скільки он цибулі. Оце другий кульок, в першому кульку було ще більше. Там кущовка була. То це я сажу, зараз покажу вам. Але не можу мимо пройти оцього базиліка і не показати вам. Пахнота. Пахне тут в двох контейнерах, а тут в одному. Дивіться, яка краса. Так, покажу трохи свого города. Ось отут у мене самосівний кріп. Ще стільки ніякого року не було, як в цьому році. Стільки насіялося, що і моркви не видно. Вон, дивіться. Бурячки вже треба прополювати, проривати. Ну, вони ще маловаті, хочеться так, щоб в борщ ще пішло, знаєте. Ще маловаті, зовсім малі. Ось. А де ж садити цибулю? Вирішила садити поміж рядки цього, як його, перцю і поміж рядки баклажан. Дивіться, тут я вже ось посадила. <laughs> Дивіться, скільки цибулі. Густо садила, тому що це я купую, саджу на пір, ну тобто на зелень. Зараз поясню, навіщо мені ця зелень. Дивіться, друзі, у мене є індичата, яких я буду починати годувати цибулькою, ну, як підкормлювати, уже після того, як пройде профілактика від коксидіозу, це буде через 1,5 тижня. І потім буду давати, кришити їм цибулю. Але ж я вам так скажу, що є в мене зелена цибуля. Ось отут, бачите? Но її не хочеться всю виривати, а треба індичатам багато. Ну, тобто в день пучок треба різати, як би там не було. У нас цибульки небагато, і ця цибулька йде на головку, тобто на зиму. Ну і плюс собі ще ж на салат треба. Тому якщо я цю буду обривати, головка не наросте. Ось. Ось тут в мене ще є цибуля, тут я садила також на пір, ми активно її їмо. Ось, бачите? Ось один рядок, ми вже її їмо, напевне, пару тижнів.
І ось рядок, два рядка. Ну тут її зовсім мало. Тобто для індичата, індичата ж ростуть, їм буде більше ну, часу, і вони будуть більше розміром, то їм треба буде більше і цибулі. Ця цибуля швидко закінчиться, зелена, і все, і не буде що давати індичатам. Ось. Тому я вирішила придбати цибулю, замовляла в інтернеті. У нас вже ніде не було. Я вже обходила всі наші магазини і на базар виходила, взагалі немає. Вже цибуля не продається на посадку. Ну, звичайно, що її вже, в принципі, нема зараз, червень місяць, нема сенсу на головку, вона вже не встигне вирости. А от на зелень, я думаю, що вона абсолютно нормально ще встигне вирости. Ось тому ось поробила, бачите, 4 рядка є. Ось два рядка я вже посадила. Ось мені вислала людина, трішки вже пророщується, також вона мені кинула як бонус. А оце кущовку вона мені кинула. Вона така, що ділиться на два. Ось тут ще трошки кульочку лишилося. Зараз я її щось тут потикаю. Потім візьму, полию із шланга і тоді вже її закопаю, щоб ну, волога була, тому що у нас спекотні дні. У мене тут оця ще сітка натягнута, вон цей навісик такий. Спочатку в мене тут була халабуда, я садила розсаду, вона дуже горіла, то я притіняла від сонця, а потім дуже спекотно і грози були, я боялася, що град буде, та й зробила ще такий піднавіс для, ну, якщо град піде, щоб не побило хоча б перець та баклажани. Слава Богу, град я відпугнула, але зараз дуже спекотні все одно дні, тому я вирішила це притінення лишити. Може, воно і виглядає не супер-пупер, але дивлюся, розсада росте гарно. Дивіться, перчик вже який, баклажанчики вже пішли в хід, там на початку взагалі гарненький такий баклажанчик є вже. Зараз я вам покажу. Так, комарі вже появилися. Треба ці штани вдягати, бо я в спідниці. Але зараз вони мені зроблять тут. Пф. Джосу дадуть зараз. Прочухана. Ось. Ну, так, я думаю, що нормально буде. Зеленушечка буде. Ой. Те, чого ми й добиваємося. Та й самі любимо зелень, якщо чесно. Зелену цибульку в салатики. Ой, клас, вітамін. Тут, до речі, вже навіть перчинки позав'язувалися. Зараз я вам покажу. Перець сам по собі низенький, а перчинки вже є. Дивіться ось. Дивіться вже, яка перчинка навіть є. М? Краса? Баклажанчик, он уже один і другий вже пішов, дивіться. Баклажани, до речі, вирощую перший раз. Я ніколи не вирощувала баклажани, бо якось постійно боялися, що жук колорадський з'їсть. Поки що, слава Богу, не напав.
Але, знаєте, треба слідкувати. Якщо нападе, то доведеться ж оприскувати. Картоплю ми також не оприскували ще. Десь нема жука поки що. Поки що нема. Вчора, до речі, бачите, то за одне, то за друге хватаєшся. Вчора, до речі, підв'язала томати ще, попідв'язувала, ще не кропила і попасинкувала. І горох он підв'язала, зробила такий рядок, бачите? З тої сторони у мене кукурузка, щоб світло їй було, ну, він не падав. Воно так попідв'язувала такими мотузками, щоб горох був вверх. Я не люблю, коли горох стелиться, неможливо потім його знайти, той горох. Вон, поробила отакі от штуки. Все, одну висадила вже повністю. Ну і лишилося ще, дивіться, скільки. Боже, вийшло, людина мені продала по 70 гривень. Це я у Фейсбуці. За кілограм. Ось вийшло, тут, здається, на 200 гривень вона мені зробила цибульки. Ось кажу, дуже дякую, якщо треба, я доплачу. Вона каже, ні, ні, я вам ще, в мене залишилися вже залишки, якщо треба, я вам ще просто досиплю. То мені здається, що вона більше 3 кілограм мені вислала. То я сьогодні з пошти забрала. Та й думаю, зразу на вечері посаджу. Там іще, до речі, в нас <clears throat> передають, що дощики мають бути. Я надіюсь, що вони будуть. <clears throat> А це притінення, воно трохи, я думаю, не буде так випалювати цибульку, і вона повинна піти в ріст. Боже, як задовбали ці комарі. Вже наче спекотно і вже наче їх і не має бути, а вони все одно є. Ну, так пізно я, напевне, ще цибулю й не садила. Зазвичай весною собі садиш. Ну, бачите, в цьому році трохи не розрахували з цибулею. Дуже пізно городина оброблялася, садився город, тому що вода була. Ось. Трохи посадили, а потім вже коли схаменули, що треба було ще придбати цибулі, її вже не було. Потім сімейні обставини були, не до того було. А зараз собі думаю, ні, треба шукати цибулю та й садити, тому що індичата спитають, ой, де ти була? Як ото зима спитає, де ти був влітку, так само індичата, коли будуть верещати і казати своїм вереском, що Інна, а де цибулька, яку ми хочемо клювати? А я буду дивитися на них і казати, а нема, вибачайте.
Я думаю, що вони будуть незадоволені моєю поведінкою. Вон такі рядочки в нас. 4 рядочка через півгорода майже. Ах, ці комарі. Вже наче оприскуєшся цими різними засобами, але вони все одно тонуть. Ну, у нас що ж, село було зі всіх боків, де низовина, просто стояли озера замість городів. На болотах наплодилося купа тих комарів. І що ти будеш їм робити? Ну що? Вони собі наплодилися та і зараз кусають. У нас, до речі, червень місяць, а в нас мухи з'явилися дуже рано. Зазвичай мухи, ну, я не знаю, в серпні. Не знаю, стільки мух теж. Думаєш, звідки воно береться? Ось, дивіться, які вже баклажанчики у мене. Якось різко пішли так в ріст. Тьфу-тьфу, щоб не наврочити. І той же, дивіться, які великі. В них якісь, до речі, колючки он тут є. А, ще й коляться. Ви, мабуть, думаєте, що якась странна. Займається городиною і не знає, які баклажани. Ну, друзі, я перший раз посадила. Так, люблю баклажани смажені, ніколи не садила. Ну, є різні люди, є люди, які садять постійно одне й те саме кожен рік, є, які постійно щось пробують нове садити. Я якось хотіла, було в мене таке бажання посадити баклажан. Мама мені каже, що вона колись садила також, але їх дуже нападають жуки і з'їдають. Ну, я якось, знаєте, то відкидала цю думку, щоб посадити баклажанів, завжди думала, та, можна його купити. Баклажани не такі вже й дорогі. Але ви знаєте, в цьому році, мені здається, взагалі не буде ні одного не недорогого овоча. Що там таке, кури? В цьому році все дороге. Та й тому не дешеве було. Але хочеться, щоб воно своє було. Так, не знаю, ви мене бачите чи не бачите. Зараз вже дотикала. Цибуля тиканка. Тиканка на зелень. Я коли написала у Фейсбуці <clears throat> повідомлення, що шукаю цибулю, щоб купити. Боже, скільки людей написало, ой, вже пізно, вам що нема що робити. І різні такі оце коментарі.
Що цибуля вже не виросте. Ну, коротше, там понаписували стільки всього. Ну, я там спочатку нормально відповідала, що мені треба на зелень. Ну, тобто, я хочу посадити цибулю іменно, щоб напір було. А потім вже й перестала відповідати. Люди якось намагаються умнічати. Звичайно, що на головку вона вже й не встигне вирости. А от ну, якщо кому дійсно на зеленушку. Може, хто любить там не для індичат, а може, хто любить їсти в салаті, наприклад, ціле літо цибулю. До чого не посадити? Це ж вітаміни. Цибуля — це смакота взагалі. Ну, коротше, знаєте, люди різні є. І людям, аби ото щось там поумнічати, пописати, щось таке. Якось намагаєшся не звертати увагу. У мене в коментарях часто пишуть таке щось. Але я нормально відношуся, відповідаю, стараюся якось пояснювати, які причини були того чи іншого мого дійства. Ну, але є різні люди, різні думки, тому подібне. Капець, у мене вийшло 1, 2, 3, 4, 5 рядків, я в шоці. Оце накупляла я цибулі.
Читають, от що Даніцев роблять,
Там он батьки вже йдуть.
Угу.
що він був там, там, там досліджував.
Куди це ви прийшли?
Па, треба відрізати цю гілку. Диви, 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 диви. Оцю гілку, бачиш? Оцю повністю відрізати, цю і оцю, дивися, щоб не тягнуло.
Ну, покажу. Ну, то чекай, та ну ти що смієш, вони це так.
Це електричество.
Мама, йди подивись, які в нас цибулі.
Це десь, а де це та хуйнюшка маленька?
Де? О, іди, папа, подивися на цю дитину.
А я думаю, що вона тут довбеться?
Ти подиви на цю дитину.
А вона вже.
Я там ще й відео знімаю. <laughs>
О, матері, дивися.
Та та людина мені, кажу, стільки вислала, <laughs> що мені хватить гектар засадити. Ну, нормально ж.
Ну це.
Я тоді полию її, да, і за цей.
Так.
І що, не піде, я думаю, що притінена вона буде дуже гарна зелень.
Да, це ж, ну, тут же індюки є, може щось.
То ж індюкам в основному це.
А, угу. Угу.
Та й я полюбляю зелененької
Так.
Та всі люблять.
засуші.
Ну, ту ж не обірвеш сильно, бо ж головка не зав'яжеться.
То не будемо рвати, то для голов.
Ну да, ні.
Ну да.
От. Хочеться, он, дивися, хватило на 4 місяці своєї цибулі.
Ну да, ми в тому році, до речі, гарний врожай зняли.
Ми ж не купляли в цьому році, ну там раз чи два купили по кілограму. А то ж ми ніяк нічого не купляли.
Да. Хоч і міленька була, але.
Ну якраз добре, колись мама казала, що сама хороша цибуля — це маленька.
Да, ми любимо маленьку. Особливо, якщо є свої ще помідори.
Да, якщо велику на 4 перерізав, велику на четверо перерізав, четвертину з'їв, максимум половину, а те засохло.
Що-що? Лежить і воняє в холодильнику.
Да.
Ой. Так що
Боже, як ти тут понаводила? Це жесть.
порядки?
У нас такого, я не знаю, жодного року я не пам'ятаю, щоб у нас таке було все доглянуто.
У нас порядки. <laughs> Ну, в тому році що ж, не, я то була, то не була. А ті роки наче ж було так само, не знаю. Так що такі діла, дивіться.
Пам'ятається, що було.
Ну да. Вон дивіться, скільки в нас.
Сюди 2 неділі не зайди, та й буде
Ну да, то ж постійно.
Сюди 3 дні не зайди, ти побачиш.
О, ти вже стрілки обламуєш, да?
салат.
А ми ж із яйцем робили. Ти ж пробував вкусно?
Да.
Ми смажили ці стрілки.
Да, вже всі пишуть, що скрізь весь інтернет заповнений, що треба ці тільки не вздумайте викидати, використовуйте їх салат.
Стрілки з часнику і з яйцем. Стрілки їсти. Дивіться, ось краса. <laughs> Дивіться, скільки насадила. Ну, дасть Бог, аби було, знаєте. Це вже таке відео у нас вийшло довге. <laughs> Коротше, я не знаю, ви таке робите, напишіть в коментарях чи ні. Фу, ось дивіться, моркви не видно, стільки кропу наплодилося в цьому році. Кропу повно. Це ж самосівний все. Це все самосівний кріп. Кабачечки вже пішли. Вон, з жовтим листочком буде жовтий. Ну, такий город у нас. Вон, такий маленький годує всіх. Все, друзі, буду зараз мочити, а тоді зарию та й все. Всім пока-пока.